Сильна хуртовина, яка накрила Закарпаття вчора, відступила. Перевали, які були закриті для руху великогабаритного транспорту, від сьогодні вже відкрито. Протягом доби рятувальники звільнили понад 80 автівок зі снігових заметів. Також триває ліквідація наслідків сходження лавин на проїжджій частині у Хустському та Міжгірському районах. Постраждалих внаслідок стихії немає. Техніка рятувальників продовжує цілодобове чергування на перевалах.
Сьогодні зранку з 11 години відновлено повний рух, нема обмежень у руху транспорту. Загалом нашою службою на протязі цього періоду було відбуксовано 87, надано допомогу 87 одиницям техніки. Задіяно 11 автомашин наших від служби ДСНС і 50 чоловік особового складу. Але сьогодні зранку вже проїзд забезпечений на всіх дорогах області за винятком сходження лавини між населеними пунктами Вільшани та Колочава. Це Хустський і Міжгірський район. Там заблоковано було станом на ранок, на 8 годину, 6 одиниць легкової техніки та 11 мешканців Закарпаття. На даний час 4 машини розблоковано, вони своїм власним ходом поїхали по домівках. Залишилося розчистити ділянку дороги, де заблоковано ще 2 легкові автомобілі. У нас на перевалах чергують, техніка чергує, ми не знімаємо, вона чергує у нас постійно. І в випадку звернень або небезпеки, то ми готові допомагати.